Вітаємо на нашому каналі. Автомобільчик сьогодні Mitsubishi Lancer десять дев'ятого року, один і вісім двигун. На промивці системи охолодження. <clears throat> Зі слів власника, машинка влітку мала проблеми з підвищеною температурою. Бувало, що загорався вже червоним знак оклику, що увага, майже перегрів. В таких випадках, звісно, що треба щось було робити. Ну, власник трошки перечекав, вже спала температура і е, температура двигуна нормалізувалась. Начебто зараз немає проблем, але в такому випадку власник підстрахувався, купив оригінальний термостат. Термостат виглядає так, правильно зробив, що купив. Якщо вже були такі проблеми, то цю деталь, це деталь номер один, яка впливає на температурний режим двигуна, ну і всього, всієї системи охолодження. Якщо вона має якісь проблеми, щось тут підзатирає, неправильно спрацьовує, затримується від відкриття термостату, будуть проблеми по температурі. Цю деталь ми замінимо і промиємо всю систему охолодження. Також є нарікання на передній радіатор, а саме, що зливна пробочка, коли її відкрутити, не витікає звідти нічого. Тобто є підзабиття переднього радіатора, можливо, саме це впливає, ну але термостат буде не лишнім замінити. Отже, підключаємось, поїхали. Зробили перше підключення на передній радіатор. Як я казав, там з пробочки не витікало, зараз під'єднались на нього. Перший фільтр забило повністю, почала вода підніматись доверху. Миємо, ставимо. Як ви бачите, перед, нижню зливну пробочку відкрутили, вона повністю відкручена, з нею нічого не тече і навіть не капає. Тиск нормальний, хімію додали, почали викидати куски такі прям нормальні, запаковані. Це той випадок, коли радіатор передній проситься на заміну, там внизу радіатора вже, як кажуть, глина. Натуральна глина, воно там закоксувалось, і вже із-за, із-за цього, що передній радіатор такий підкоксований, мабуть, це і була причина цих перегрівів. По-нормальному радіатор передній треба замінити, але ми спробуємо, приложимо зусилля, скажімо, приложить наш апарат зусилля, додамо подвійну хімію, попрацюємо. Е, можливо, проб'є низ, можливо, але Ну, шансів мало, скажімо так. Коли воно вже глина, то промивочна рідина просто не попадає туди, як і в радіаторах пічки, такі радіатори потрібно міняти. Нам вдалося пробити пробочку, пішло <clears throat> стікати з неї. Е, Годину, годину зайняло, мили передній радіатор і <clears throat> пробився нижній злив. Отак, скільки бруду ще. Зараз ще будемо мити, закриємо зливну пробочку і продовжимо миття. Так, з радіатором ще поки залишили, покисне, вже пробили нижню пробку, переключились на двигун. Радіатор пічки зараз відключений. Бачимо, підкидує потрошку з, з двигуна. Зараз побачимо, скільки збере. Термостат в одну сторону закритий, тобто веде себе нормально, побачимо на відкриття. На закриття він закритий, на відкриття подивимось, на якій температурі спрацює його відкриття. Перевірили спрацювання термостата, він відкрився на вісімдесят шість градусів. Ну, може там вісімдесят сім отак. Тобто трошки має затримку по відкриттю. Е, наш тиск підвищений. Можливо, все-таки термостат треба замінити, що власник і взяв. На оригінальному термостаті, ось оригінальна коробочка, ми його вскрили. Він дійсно оригінал. На ньому читаємо надпис. На ньому стоїть надпис вісімдесят два градуси. А цей відкрився вісімдесят шість вісімдесят сім. Тому термостат міняємо. Можливо, пару градусів затягує. Зараз допромиваємо двигун і замінимо термостат. Є бруд в двигуні. Це сам двигун без переднього радіатора, без радіатора пічки, має трішки бруду. Зробили останнє підключення на сам радіатор пічки, що потрібно обов'язково робити. Вмикаємо апарат. Зразу дивимося, чи не тече тут конектори. Нормально, не тече. Дивимося, що тут у нас накидує. Ну, е, ж, е, жалоб на радіатор пічки у власника не було. Каже, що він грів. Бачимо, що має бруд радіатор пічки. Тобто, ну, таке буває. Бруд є, але власника влаштовує, скільки гріє. Не проблема.
Типа, якби йому достатньо тепла. Зараз ми цей градус піднімемо. Заміри з дефлекторів до цього не робили. Ну, не було якби надобності, власник не жалівався. Тому в будь-якому випадку результат буде е, кращий, ніж був. Миємо радіатор, тестуємо його, скільки він видасть тепла. Тестуємо результати промивки радіатора пічки. Ну, дуже гарно. З усіх дефлекторів прям кипяток іде. сімдесят вісім майже градусів, продовжується набір. Супер результат. Пічка жива, живих, гарна дуже, дає тепло. А, бруд, бачите, скільки. Ну, якби достатньо, щоб знизити тепловіддачу. Зараз е, переходимо до встановлення вже термостату нового. Хочу показати, що пробили вихід. Ну, чутно, як іде вихід. Вже промили передній радіатор. Гарно пройшло. Вихід на сливну пробочку є. Зараз промиваємо. Ну, воно там стріляє кудись, але це все з пробочки. Ось. Зняли корпус термостата. Доліземо до самого термостата. Бачимо, він стоїть оцим пиптиком догори. Е, так і має бути. Отак він встановлений. Отак виглядає. Ну, що сказати, бувалий термостат, довгенько від, відходив уже. Відробив своє, можливо, вже він не працює так справненько, як новий. Потому, він то працює, він відкриває, але трошки затягує з відкриттям, тому міняємо його на оригінал, абсолютно новий. Е, достав оригінал з коробки і бачу, що вони відрізняються. Відрізняються як по передній частині. Тут є такий е, пиптик для розвоздушечки е, вверху, тут е, справа його немає. Тут на цьому е, зроблена така кришечка з, з виступом, тут е, немає. З другої сторони переворачуємо.
Тут в оригіналі зроблена отак тарілка без виступа. Тут зроблена тарілочка з виступом. Наче як все більш-менш схоже, але відрізняється. Це може бути різні роки випуску. Не знаю, не скажу. Ну, видно, що різниця є. Можливо, цей вже покращений, більш свіжіший нового зразка. вісімдесят два що на цьому, вісімдесят два на цьому. Ставимо його. Закінчили промивочку системи у Mitsubishi Lancer десять. Зараз покажу вам, як ми відмили бачок, як в ньому виглядає антифриз. Антифриз власник привіз свій. А, і, мабуть, це був хепу. Скажіть, антифриз хепу, да?
Або я не знаю, я
Ну, не знає, просто замовив якийсь антифриз, він до нас прийшов в таких бутилках. Тому антифриз не знаємо який, але повинен бути гарний. Все вийшло гарно. Були проблеми влітку з перегрівом, це низ радіатора брудний. В, в лансерах дев'ятому і десятому в них страдають передні радіатори. Неодноразово бачили і навіть в старіших лансерах, що радіатори коксуються. Тому е, тут рекомендація проста. Якби робити заміну антифризу вчасно і з промивкою системи апаратним способом, такого б не було. А так відбувається коксування, і з часом тоді вже такий радіатор тяжко вимити. Зробили все, що могли. Пробочка відкрилась нижня, ну, прохід, бруд ви бачили на відео, термостат замінили. Термостат замінили, тобто машина зараз буде повністю працювати справно, особливо в зимній період це ніяк не вплине, а на, на літо побачимо, як власник відпишеться, скаже, як буде себе вести машина в спеку. Тож будемо завершати відео. Пічка гріє дуже класно в цьому автомобілі. Ну, все, все вже вроді сказав. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. До скорих зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!